Кожного дня по кілька годин на день з грудня минулого року волонтери міста збираються у другому ліцеї та плетуть маскувальні сітки. В такий спосіб вони обрали підтримати і допомагати захисникам України. Є й ті активісти, які з початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому долучились до волонтерського руху ще ФОК «Ангар».
Досвід плетіння вже більше року, як почалась війна. Я пішла до ангару, там була, а потім прийшла сюди. Ну як не можна не допомагати нашим? То треба робити це.
Як часто взагалі приходите?
Кожен день. Кожен день зранку і намагаюся бути, скільки в мене є вільного часу.
Я вважаю, що дуже важливе те, щоб кожен усвідомлював, що треба донатити, треба робити свічки, треба в'язати шкарпетки, робити сітки, робити все, що тільки можемо. Я намагаюся приходити кожного дня, і якщо тільки щось не вдається. І тут багато людей, коли ходять, які ходять кожного дня, але є люди, які працюють і приходять сюди і тільки у вільний час. Ну, у такий, у такий спосіб. Тут ми однодумці, і мені дуже подобається атмосфера, яка тут буває.
Кілька десятків метрів тканини дівчата перетворюють у малюнки на сітці, які стануть на фронті просто незамінними та врятують чиєсь життя. Плетіння сіток стало повсякденним ритуалом, робити який просто необхідно та і вже неможливо без цього уявити свої дні, наголошують дівчата. Зворотній зв'язок від хлопців додає настрою та сил творити і допомагати далі.
Військові, які забирають у нас ці сітки, вони потім нам присилають фотографії. Андрію присилають фотографії, і він нам їх викладає, показує, і ми бачимо, що наша праця, ось вона, вона у дії, вона допомагає, вона працює. Це дуже важливо для нас, важливо.
Ну, не знаємо де, але ну, бачили. Ми дуже раді, що наша робота приносить, ну, задоволення і потрібна.
Під час зйомки матеріалу захисники приїхали за готовою маскувальною сіткою. Обов'язкова традиція – автограф на державному прапорі. Волонтерство стало невід'ємною частиною життя багатьох первомайців, які згуртувались у прагненні підтримати наших воїнів. Хтось допомагає руками, хтось донатами. Працюють навіть вдома та в інших містах.
На даний момент ми збираємо гроші, закупляємо тканину, в'яжемо самі сітки. Нам багато людей допомагають, і ми їм дуже вдячні за це. Тим людям, які вносять на нашу картку свої гроші. Ті, хто приходять сюди і плетуть сітки, тим теж велика подяка. Також у нас є люди, які не можуть знаходитись тут, але вони роблять це вдома. Ми передаємо їм нитки, вони в'яжуть сітки і пізніше приносять до нас вже готові основи, на які ми можемо наплітати. Це такі, як Каравашкін В'ячеслав, Сорочинська Ольга та Щендригіна Юлія. Юлія взагалі знаходиться у поміс... десь у селі в Полтаві і звідти відправляє нам сітки. Ми їй дуже вдячні за це, тому що вона вже давно, давно з нами. Також велика подяка директору другої школи, який нас приютив у цій теплій оселі, і велика подяка Жавновацький Сергій Вікторович. Також нас підтримує Ткаленко Олександр. Він на регулярній основі вже з початку нашої роботи видає нам печиво. Дякуємо йому.
Потреба у маскувальному покритті є актуальною завжди. Зараз для плетіння сіток використовується агроволокно, яке не вбирає вологу та значно легше за звичайну синтетичну або хлопкову тканину. Для хлопців на фронті вона більш мобільна та комфортніша у використанні. Її закупка наразі потребує коштів, які збирають постійно.
Сьогодні план виповнити, <laughs> стараюсь.
Закупка матеріалу – це ось таке агроволокно, яке ми купляємо. Один рулон виходить близько чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Ми закупляємо по два рулони, це виходить вісім тисяч і сімсот шістдесят — сімсот вісімдесят гривень стоїть доставка до нашого міста. Це найдешевше, що ми змогли, змогли знайти. Також нам необхідно при, придбати нитку для в'язки самої основи сітки. Ми купляємо шість рулонів по кілометру, це виходить близько тисячі гривень. шостого грудня близько тисяча двісті квадратних метрів сітки було сплетено. Так що дівчата дуже великі молодці.
Дівчата-волонтерки навіть пробують різні техніки плетіння. Зараз в них в роботі одна сітка, яку плетуть по-новому. Спосіб цей побачили в Ютубі.
І виходить отакий бантик.
Вона більш економніша і більше щільніша закриває.
Це замовляють військові саме таку?
Це, ми, це у нас перша. Це у нас перша сітка.
Це ви вирішили спробувати?
Да, вирішили, да, така експериментальна. Подивимося, яка вона буде в дії. Ну і будуть замовляти, будемо робити ще.
І ще скажіть, чому саме ви вирішили все ж таки допомагати хлопцям взагалі робити ось таку волонтерську роботу?
Бажання привнести якусь долю, перемогу нашу, скорішу. Таке бажання.
Ви часто взагалі буваєте тут?
Кожен день.
Кожен день приходите?
Так, так.
Вже так швидко робите, руку набили?
Да, ну, так.
Ну, можна сказати, що у вас вже така компанія, яка так...
У нас вже свій колектив, ми вже тут здружилися. Такі гарні дівчата. Працюємо всі разом.
Бажаючи долучитись до роботи на місці або вдома, можуть звертатись до волонтерського осередку та обирати для себе більш зручну форму взаємодії. Фінансова допомога для закупки тканини приймається на картку.
Вони можуть і сюди звертатися, і йти до школи номер шість, там теж можна плести сітки. Я стараюсь знаходити матеріали і сюди, і туди. Було б гарно, якщо б вони б з нами координувалися і казали, що ми там готові працювати, а ми б там зі своєї сторони казали, що окей, у нас є заказ на такий розмір, будь ласка, ви можете прийти і ми вам дамо розмір того клаптика, який нам потрібен, щоб заплетати сітку.
Спільна справа для волонтерів стала місцем сили, а головна мета – допомога захисникам України – спонукає діяти кожен день. А найголовніша нагорода – врятовані життя.